Є знижки на Пектолван Плющ десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Люди видихнули вони.
І наш Андрій Люховець зі своєю ямистою чи ямною такою історією, але, сподіваємося, дасться в знаки і швидко залатають. Розкажи про неї, яка вона гарна, красива, глибока, широка, скільки років, хто її роздовбав і де вона?
Скільки їй років?
Доброго ранку ще раз, колеги. Доброго ранку, глядачі. Руслан, ну, так, давай, ти мене попросив вірш, я ж, ну, а я ж маю, ну, написати. Написав. Давай з вірша розпочнемо.
Ану.
А, хай мене пробачать всі поети і е, хто займається словом, але давайте все ж таки. Ще зовсім холодно і зранку ще так тьмяно. Та й сніг не літній теплий дощ. Але хіба важлива та погода, хіба важливі ті дощі, хіба не море стає бродом? Хіба тепло – це сонце літні дні? А може в усмішці причина? А може в нашій доброті? А може навіть коли знаємо, що щось тримає в цьому дні?
Підпис Андрій Люховець.
Значить так, Ан...
Ви чули це?
Значить так, Андрію, ти сам винний. З цього дня, з цього ефіру, щоразу на своє включення ти пишеш маленький віршик відповідно до дня, до інформаційного приводу чи твого душевного пориву.
Вау.
Все, щоразу ми чекаємо від тебе міні-вірш.
Браво, браво, колего, всі тут поаплодували, всі заслухалися.
Фантастично.
І ще один твій талант. А, давай вже про яму, але ми все, поет Андрій Люховець так і записали.
А так, ми продовжуємо знаходитися, перебувати в Василькові. І е, учора ми самі шукали яму, і написав я е, допис в одній із місцевих груп у Фейсбуці. І от мені одну із ям, таких терористок, її можна так назвати, тому що вона то зникає, то знову з'являється. Вона розташована на перехресті Володимирської та Небесної Сотні, і вона чи не найбільше лайків отримала. І вона, знаєте, тут створює своєрідне, скажімо так, природне явище, водоспад. Тому що вода з вулиці Героїв Небесної Сотні, я вже як місцевий тут орієнтуюся, спускається вниз на вулицю Володимирську. І от ці от калюги, от щоб ви розуміли, там не маленькі ями, там глибоченні ями, які от автомобілісти, які проїжджають тут, проїжджають і об'їжджають для того, щоб в них не потрапити. І знову ж таки, от як сказали нам місцеві мешканці, що цю яму час від часу залатують, засипають чимось, але вона знову і знову тероризує автомобілістів і мешканців Василькова. Ми сподіваємося, що все ж таки комплексне рішення цій ямі знайдеться, тому що все-таки це дорога, а не водоспад, який отут в Василькові з'явився і на мапах туристичних. І от незабаром, можливо, після весни, все ж таки рішення от е, цій ямі буде знайдено. Ми ж обов'язково е, пишемо інформаційні запити до е, тих органів, до тих інстанцій, які цим займаються, для того, щоб от ці от питання з ямами і ями зникали з мап наших доріг і наших міст, і наших дворів. Тому сподіваємося, з цією ямою питання також буде вирішено. Нам ще дуже багато написали насправді про інших ям. Ми, на жаль, не зможемо про всіх локаціях проїхатись, але ось цю обрали. Тепер до погоди. Як бачимо по ямі, що сьогодні така доволі була волога, дощова, навіть снігова погода і зранку, і вночі. І от е, така погода сьогодні переважає на усій території України. Дощі з мокрим снігом і невеликий плюс в районі плюс трьох, плюс п'яти градусів сьогодні переважатиме на усій території України. Тому весна ще трошечки чекає свого часу, тепло ще трошечки чекає свого часу і, можливо, цілком незабаром, уже через декілька днів, ми все ж таки скажемо, що плюс п'ятнадцять, сонячно і ніяких опадів, але не сьогодні. Колеги.
Андрій Люховець, як ти завершив свій вірш експромт, просто цього ранку взяв, отак от і написав: мене тримає щось у цьому дні.
Дякуємо тобі в цьому дні.
Як, як влучно, як, як співзвучно, мотивовано Ліною Костенко, мабуть, не знаю, але гарно.
Так, так. Андрію, але я абс- цілком е, серйозно. Наступне включення, коли ти з нами, ти починаєш з віршика.
Нарвався.
У тебе це дуже добре виходить.
Спасибі.
Дякуємо тобі.
Андрій Люховець також з нами тримає нашу аудиторію біля екранів телевізорів, і це абсолютно правда.
Угу.